Коли наша свідомість розширяється, підіймається вверх, ми починаємо бачити істину, чому всі люди вважають себе правими. Кожна людина вважає себе правим і бачить свою істину, бачить свою правду. Тому що всі люди, всі душі запрограмовані кармічними програмами, через які вони бачать цей світ і вважають, що так воно саме є. І насправді в парадигмі цієї душі це є істиною. Ви подивіться, навіть любий, скажімо так, негативний герой, він все одно відчуває і бачить свою правду. Чому це так відбувається? Тому що в нього є ця програма людини, яку він виконує свою кармічну гру, грає в неї через життя і виконує свою роль, навіть негативну. Ми це починаємо бачити, коли підіймаємося вверх і бачимо через чисте серце. Ми бачимо життя, ми починаємо бачити, що всі люди – це запрограмовані душі людські певними програмами і виконують кожен свою функцію. Якісь програми подібні, такі люди на якийсь час зустрічаються, там дружать, женяться і так далі. Дуже різні програми, вони не спілкуються тоді. Але подивіться, весь цей кармічний світ до пробудження – це просто гра та боротьба між програмами. Тому що в кожного ніби виходить своя істина, своя істинна програма. І поки люди сплять, вони борються між своїми програмами. А насправді істина зовсім інакша. Ні одна програма не є істинною, тому що істина тільки любов, світло, то, ким ми є вічні. І поки душа людська не пробудеться, не підніметься над цими програмами, не розшириться, не підніметься, не вийде за ці межі, де ти вважаєш себе людиною, де ти згадаєш, що ти не людина, а божественна енергія, ти будеш іти по цим програмам, вірити в них, вірити в свою правоту чи неправоту, грати в хорошу, в погану людину, в любу. Але це все гра. Тому кожна людина зовсім щиро і по правді вважає себе правою, люба. А істина взагалі зовсім інша. Істина – це Творець. Вона вічне світло, любов. І ми саме заради цього на землі, щоб проявити це світло та любов, пробудитись і проявити його, його мої любі сонечки. Саме так.